ARC Raiders вже тут. Піковий онлайн тільки на платформі Steam досяг позначки в триста п'ятдесят тисяч одночасних гравців, продано близько двох з половиною мільйонів копій на всіх платформах. І це тільки за перший тиждень, це успіх для будь-якої гри, а для такого нішового жанру, який після цього вже точно буде як новий Battle Royale, тому готуйтесь, ця хвиля тільки почалась. Це шалений успіх. Але куди без проблем, через величезний онлайн сервера не витримали. У неділю ввечері зламався матчмейкінг. Це доволі швидко залагодили, студія Embark швидко визнали проблему і потім роздали всім, хто заходив у гру в той день, п'ятсот Raider Tokens місцевої донатної валюти. Також, як і в будь-якій онлайн-грі, як бруд під ногтями досвідченого рейдера, завелись читери.
No! God, please, no! No! No!
Хоча гра має систему захисту на рівні ядра. Чесно кажучи, я в цій алхімії не розбираюсь, та читери вже намагаються псувати гравцям кайф. І як виявилось, якщо вас у матчі вбив шахрай з читами, впроваджена автоматична система поверне вам втрачені у цьому рейді речі. Люди кажуть, що навіть скаргу ніяку не залишали, система сама спрацювала, що супер, бо дійсно повністю перемогти читерів на моїй пам'яті ніде не змогли. А зменшити шкоду, особливо в грі, де ти втрачаєш цінні речі, це гарний хід і добре, що він вже працює. В цілому, спільнота та критики позитивно оцінили старт гри. Критики на OpenCritic, Metacritic та користувачі на Steam і P S Store всюди високі оцінки і дуже високі оцінки. Та очікувана номінація на кращий мультиплеєр року. Але не тільки читери псують малину. Взагалі гра швидко отримує фікси і вже має перші технічні патчі, і нікуди, правди діти, в такому гарному технічному стані в наш час ігри рідко виходять. Та все одно нові баги і експлойти ростуть як гриби після дощу, хоча розробники дуже активно підтримують гру. Наприклад, на P S п'ять виник смішний баг, який ставив рейдерів у Т-позу, але його швидко виправили. Я навіть не встиг сам його побачити. Але деякі питання, як відсутність курсора в інвентарі та зникаюча рослинність на низьких налаштуваннях графіки, досі залишились, тому здебільшого я граю з вимкненим кросплеєм. Також є багато скарг на отримання шкоди, коли вже зайшов за укриття. Ігрові детективи вже кажуть, що тікрейт серверів гірше нікуди. Але розробники вже написали в Діскорді, що шукають рішення, а з тікрейтом, який приписали детективи, гра взагалі б не працювала. Але мені здається, вони трішки хитрують, бо коли гра повинна була бути повністю PvE, тікрейт серверів не був би проблемою взагалі, і який тікрейт наразі не розкривають. Але подивимось, як це виправлять. Судячи по першому тижню після релізу, робота йде доволі активна. Та не виправленнями єдиними визначається підтримка гри. Хоча особисто для мене в грі ще багато контенту, навіть п'ятдесят годин чудово проведеного часу вже окуповують гру. Але деякі гравці вже награли понад сто годин та спробували наявний на Наразі high-end контент, хоча на момент написання сценарію максимального рівня ще ніхто не досяг, судячи з трофеїв. Звісно, гра генерує безліч веселощів і ситуацій завдяки соціальній взаємодії, але для таких активних поглиначів контенту треба ще. Хоча, мені здається, деякі таємниці навіть такі гравці досі не розкрили. І судячи з показаної дорожньої карти, тільки на наступні два місяці Embark готує для нас активну підтримку, що для ігор, в які зазвичай повертаються після нових оновлень, дуже важливо. Ця думка також базується на їх активній підтримці The Finals. Вже зовсім скоро, у листопаді, нас чекає оновлення North Line – Північна лінія. Головним доповненням є нова мапа Stella Montis. Це абсолютно нова локація, тунелі до якої ще закриті. Хтось вважає, що мапа буде підземною, а я думаю, що наявне зображення – це заглушка, але побачимо вже скоро. Також відбудеться івент спільноти. Скоріше за все, гравцям доведеться спільними зусиллями відкрити шлях до нової мапи. А якщо ви вже перемололи всіх наявних в грі арків, у вас з'явиться два нових вороги – Матріарх та Шредер. Можливо, когось з них ми бачили у цих кадрах лаунч-трейлера. Я особисто чекаю нових арків, які будуть ховатись у будівлях, роблячи рейди ще більш напруженими. А ще нас чекають нові квести і нові ігрові предмети. Для першого великого оновлення непоганий старт. Ще будуть додаватись нові погодні умови та івенти на вже наявних картах. Зараз вже доступні умови електромагнітної бурі та подія з секретним бункером, а у рамках грудневого оновлення під назвою Cold Snap – Холодний фронт на карти завітає сніг. Також у грудні нас чекає новий івент «Мерехтливі вогні» і відкриється вікно відправлення в експедицію. Це тимчасова можливість завершити операцію «Експедиція», яка є добровільним вайпом персонажа і відкривається на двадцятому рівні. Що він за собою несе, можна ознайомитись на вкладці в грі. Якщо ви не відправитесь в це вікно, ваш прогрес перенесеться на наступний цикл. З'явиться нова рейдер-дека, місцевий Battle Pass, і на цей раз, мабуть, платний, подивимось, бо перший доступний для всіх. І, звісно же, нові квести, які повинні продовжити для нас сюжетну лінію. Я відзначу, що квести наразі тут виключно сюжетна канва, яка показує нам нові місця, деталі світу і лору, та подобу розвитку сюжету, але не надає якихось значних винагород. Подивимось, як буде далі. А ви знаєте, що події гри відбуваються у світі, так би мовити, пост-пост-апокаліпсису? Бо спочатку сталися природні катаклізми, це перший апокаліпсис, а коли все трохи налагодилось, з'явилися арки, і це вже другий раз все пішло по... Дуже знайоме відчуття, якщо чесно. Загалом для перших двох місяців особисто для мене дуже гарно. Я ще планую і в інші ігри пограти, чого за цей тиждень взагалі не вийшло. Надто сильно затягнув арк і збирання іржавих залізяк. А якщо вам цікаво дізнатись трохи про лор, або як починати гру, якісь цікаві поради чи ще щось, пишіть, може це буде наступна тема для відео. Тільки детальні гайди, як пройти гру за десять годин, не питайте, я сам таке не дивлюсь і не роблю. Дякую всім за підтримку каналу, це дуже важливо для його розвитку і технічних покращень. Наразі ціль придбати камеру, як тільки зможу, ви про це дізнаєтесь. А з вами був LuckySun, головне в першу чергу підтримуйте українську армію і до зустрічі на поверхні.